І так, дорогі фани і фанатки, всім привіт! Ви завітали на YouTube канал VLAD_SPORT. Сьогодні буде тренування памп ніг разом з...
Йоганн Естетік, всім привіт.
І ми ще обмінялися раціонами, а точніше сніданками. В мене на сніданок, е, давайте почнемо з мене перший раз. У мене на сніданок це йде млинець. Я як я його з чого роблю? З кьолінгхавсклюки, з вівсянки, потім даю туди три яйця, тридцять грам протеїну, банан сто сорок грам, кедрових горіхів двадцять грам, один батончик і соуси. Я тут прикріплю е, калорійність, то все, коротше, то плюс-мінус виходить на тисячу калорій. Тепер розкажи, що ти їш на сніданок.
Ем, так, о, на сніданок що у нас? Це класика. Коротше, двісті грам рисового пудинга. Тобто у нас на сто грам виходить триста сімдесят чотири калорії. Так само прикріплю тут скрін, калорійність і все. Що там ще? сто тридцять грам оріхів, один скуп протеїну і кава. Це стандартний сніданок, я думаю, нічого такого нема, да-да.
Перед тренуванням.
Плюс-мінус тисячі калорій на сніданок, саме те, бистрі вуглеводи, там рис і все остальне для тренування саме то.
Щоб на трени-, щоб на тренуванні жорстко відпрацьовувати, то все.
Да.
Коротше, всім гарно дякую, всім е, приємного перегляду.
Що, ми починаємо їсти і побачимо в залі перед тренуванням.
Йо. Та.
Так, у нас сьогодні по плану тренування ніг, тобто робимо, я роблю по своїй програмі, е, присід, е, база, далі випади з гантелями і румунська, румунська у нас буде остання вправа.
Та. Присід. Та. Типа. Румунську. Та. Та, остання вправа, типа.
Тобто то буде чотири, три, чотири, я думаю, або три вправи. Подивимось, якщо дуже сильно ноги заб'ємо, то, то тоді вже буде лише три вправи.
Та ні. Йо.
Так, то присід, випади, розгинання ніг в тренажері і румунська тяга.
Ам. Румунську.
Ну, румунська тяга у нас, думаю, то буде сто відсотків, того, що то на задню, на бедро.
Та, а... Та, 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 та.
То ми, якщо, якщо щось, то розгинання, розгинання не будемо робити, а зробимо лише румунську.
Подивимося. Та. Я так само роблю, просто замість присіду роблю розгинання ніг, потім е, згинання, розгинання ніг, згинання ніг, е, потім е, присід з гантелею. Ось таке то, коротше, і все.
Все, погнали. Ну що ж, зараз починаємо розминатись, тобто ставимо, навіть не ставимо, з пустим грифом, тобто робимо п'ять, п'ять, п'ять по три будемо робити.
Да, п'ять по три. І ко- з кожним разом будемо додавати вагу. І я навіть не знаю, чи будемо сьогодні на максимум робити, то що вчора так само качав ноги.
Таке, полегонько.
І. І що? Коротше, приступаємо, починаємо розминатися і потім, по суті, будемо.
Та, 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 і я так само потім розгинання ніг, так само я.
Да, і по суті потім уже побачимо, що як.
І так, коротше, пацани, яку я роблю розминку на розгинання ніг? Я розминаю по одній нозі по десять кілограм, там роблю шість раз на одну ножку, це така розминка, потім стаю тако на другу, так відчуваю, таку легонько роблю розминку, так хоп-хоп-хоп, і потім беру велику вагу. Йо, ось так я розминаю іменно ноги на розгинання ніг. Тренери, що скажете? І потім.
Так що ж починаємо розминку, тобто шістдесят кілограм. Е, і починаємо п'ять підходів по три. Тобто п'ять робочих по три рази. Я думаю, це до... ну, по моїй програмі тренувань це добре, то що з кожним разом можна додати вагу і прогресувати, так.
Я так роблю.
І все, погнали тут.
Так, і тебе йде.
п'ять по три і поклали.
Я теж, коротше, на розгинання ніг прибавив собі пару кілограм.
І поклали. три п'ять.
Ну що, як твої відчуття, що скажеш пару слів?
Та для розминки непогано, тут шістдесят кілограм. Трохи розім'яли м'язи.
А як по м'язах, по ноги відчуваєш, болить, ні?
Ха, це трохи та. Але не на пампі ще, це тільки розминка. <laughs>
<laughs> Ніфіга собі.
І далі що додаємо далі, і я думаю, сьогодні зробимо сотку. Даже може, якщо е, попробуємо рекорд поставити, то попробуй сто десять на раз.
Було файно до них.
Так. І що, так потихеньку прибавляємо вагу і погнали.
Пахне до мене. Да, я також. Та, я також іду зараз на розгинання ніг. І я так само йду, ставлю вже на розгинання ніг в тренажері тридцять кілограм і починаю ноги розгинати. Let's fucking go, baby! Я вже ставлю більшу вагу, тридцять кілограм, як Йоган робить шістдесят кілограм на пресінг. Можеш зняти.
Так, зараз тут все файненько. Думаю, там видно.
Файненько. Йо. Як Йоган робить, коротше, шістдесят кілограм розминочка в нього, як в нього пустий гриф, потім шістдесят. У мене так само по десять кілограм на одній, по одній нозі, і потім я прибавляю, потім так шістдесят, сімдесят і пробую, коротше, поїхали полегонько. О. Треба ноги качати, диви. Тут треба качати втулки. О. Задержу. Хоп.
Йома, я би знаю, так відчув, що дурдом. Я так відчув, що я не можу.
Поставили по п'ять кілограм, тобто це у нас зараз виходить скільки? вісімдесят кілограм, ні?
Так.
Да, вісімдесят. Коротше, пробуємо на вісімдесят, вісімдесят на три.
Так, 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 так.
Далі покладемо ще по десятці. І тобто теж буде сотка. Попробуємо так само сотку на три. А далі сто десять. Ну, тобто по відчуттях попробуємо і далі вже.
Короче, давай. Давай.
Так.
Поїхали. Давай, пару слів.
Легесенько, легесенько, чиназис.
Поїхали.
Оп, щось трошки по техніці.
Йо, давай, давай, давай.
Вверх.
Давай.
Ні, то все так задумано. Легенько вниз і зривний вверх.
Як
Оп! Тобто ще разочок попробуємо.
Давай, ще раз, ще раз. Як я робив. Давай, давай, давай.
Оп!
Оп, твоє відчуття.
Нелегко, трохи важко, але по техніці щось. Перший раз як пішло, то щось трошки таз понесло, типу, в праву сторону.
Трошки йо-йо-йо, було, було, було.
Да-да-да, понесло трохи, але так в цілому нормально.
Йо.
Зараз знімаємо п'ятки, будемо додавати, кладемо сотку.
Так, будемо додавати, я ще роблю зараз там розгинання. Розгинання. Роблю розгинання, потім е, переходимо вже на другу вправу. Йо. Let's go, baby. Ну що, я вже починаю прогресувати, полегонько ставити більшу вагу. Ставимо, е, що? Ставимо, напевно, сорок, сорок, потім Йоган зараз буде робити сотку, я поставлю сорок п'ять або п'ятдесят, буде видко, коротше. Перший раз сорок попробуємо. І, ну що, поїхали. Оу, shit. Коротше, на більше повторень нема що робити мені. Бо от я, коротше, як? Я щонеділі прогресую там, ставлю по десять кілограм, по п'ятнадцять, але щось сорок п'ять, сорок, пішло щось. Со-, ні, сорок п'ять даже, щось пішло тяжко. На, на скільки? На п'ять раз? Йо. Зараз буду пробувати п'ятдесят. Легонький переход, і ми йдемо до Йогана, будемо дивитися, що він там.
Ну що, тут я роблю сто кілограм на три рази. Далі йдемо до ста десяти. Я думаю, там також два-три рази зроблю.
Е, пішла сотка.
Що, як твоє відчуття? Справи?
Пішла сотка, але трохи поспішили. Тобто давали вагу шістдесят сімдесят п'ять, так як я завжди роблю.
Ну щось зле пішло, да?
Да, в підходах. Е, обично сотку я сам беру, але зараз, як ми йшли в підходах, давали по п'ять кілограм, то я йшов шістдесят сімдесят, а потім зразу вісімдесят і потім сотка. А треба було по п'ять кілограм додати, але в цілому непогано. На чотири.
Це таке, як я робив сорок п'ять, да, да, да.
чотири рази, да? На чотири. Тобто сотка на чотири, тож непогано.
Це прикинь?
Але сто десять, я думаю, вже сьогодні то не буде, тому що
Ну хоча б сто п'ять попробуй на раз.
сто п'ять на раз. Ну, коротше, може попробуємо сто п'ять на раз.
Да, по два і п'ять.
Того, що не хочу перегружати ноги, то і вчора так само качали.
Ну да, що не, я понял, що не.
Так що, додаємо п'ять кілограм і відпочиваємо, зараз будемо ще раз пробувати.
Да, і, і я, короче, теж йду робити останній підхід. сорок кілограм. Не сорок кілограм, а п'ятдесят, думаю. І переходимо далі на другу вправу. Так, короче, пацани, зараз буде серйозна катка. Пробую п'ятдесят кілограм. Поїхали. Я не знаю, чи я зроблю.
Попробуй зробити хоча б на чотири.
Я на, на чотири, да, як Йоган, короче. Ну добре.
Будеш по кожному підході додати.
Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири.
Давай ще раз.
П'ять. Дев'ять. Вісім. Щось, типа я відчув, розумієте, я коли робив оце розгибання чи п'ятдесят кілограм тренери, то я прям почувствую весь цей м'яс, розумієте? Треба качатися, качатися, пацани, серйозно. Дати, ходіть в зал, качайтеся, йо, їжте рис, і качайтеся щось трохи. Все.
сто десять, да, підніми штангу. сто десять кілограм. То не знаю, чи, чи зможу я, коротше, зняти цю вагу.
Ну що зараз пацана каже,
Тобто це, тобто це мій рекорд. Якщо я зараз зроблю на один раз, хоча б, то це буде рекорд. То, що, то, що мій присід сто п'ять, сто п'ять на, на три, а тут сто десять.
непогано, ти так. Ну.
Даже, ну, коротше, даже не знаю.
Що зробиш, будеш красавчик.
Коротше, попробуємо. Якщо піде, то піде, якщо ні, то будемо тренуватися далі, хавати.
Да, да, да. Будемо переходити вже на другу вправу, бо я вже все, розгинання ніг, я все.
Да, та це остання, це остання вправа на присіді, і далі вже...
Як ці ноги накачати, це додому.
Далі вже...
Отак, виступати.
А далі вже, коротше, випади.
Йо, диви, які ікри, ніхрена собі, щось погано.
Да. Далі, коротше, випади і, по суті, все побачимо далі.
Я руминську?
Румунську?
Та й румунську бабахну.
А, румунська. Коротше, далі випади, румунська і... І, коротше, все далі в цьому відео.
Так, да.
Все, погнали. Погнали.
І так, тут Йоган присідає сто десять, ставить свій рекорд, присідає на три рази. Йоган, даю мотивацію тобі, давай. І Yeah, buddy! Like wait, baby! Let's fucking go, baby! Yeah, yeah! Прифаль! Раз! Давай ще раз, ще раз, baby. Ще раз. Ще раз. Два. Три. Давай, давай, давай. Ще третій, ще третій. Давай, let's go, baby. Let's go, let's go, передихни. Три. Суперово. Перфекто. Як вам? Коротше, і тут виключився мікрофончик. Що, йогані емоції ви бачите. Пацан радий, зробив, хорош, вітаю, молодець. Я тут все здіймаю. Коротше, молодець, зробив, поставив свій рекорд, прогресує далі. Та й поїхали далі. Дивитися відос.
Пошло нелегко.
Так, непогано.
Я думав, коротше, вообще, що не зроблю ні один підхід. Та тобто ні, ні, на раз, на раз, на раз, да.
Ну, типа, на раз, да-да-да. Але зробив на, на, на три, на три, да.
Е, да, зробив три, зробив на три сам, тобто навіть без допомоги страхувальника.
Файно. Та, та, та.
Так, все пішло, розбираємо штангу і йдемо зараз.
Непогано. Та.
Е, да, робимо випади, я роблю випади з лавки, Влад робить випади ходьбою.
І міняємо вправу. Е... А я на ходьбою і поїхали.
Да, і качаємось.
Та.
Приступаємо до наступної вправи, тобто випади. Да, зараз робимо випади.
Йо-йо.
Я вже зробив один підхід, а розминаючий підхід, да.
Розминаючи.
Що, починаємо. Роблю чотири, чотири підходи по десять на ногу.
На одну, потім на другу.
Да, раз спочатку одну, потім другу.
Міняє, коротше. Да-да-да.
І будемо та, та, теж пробувати у, прогресувати у вазі. Е, зараз двадцятка, гантелька. Е,
Е. Що?
зробили з двадцятку. Зараз беремо двадцять два і, коротше, попробуємо з двадцять двойку. Е, там якщо піде з двадцять двойку, то...
Чувак, у тебе ноги капець. Йоме, давай, давай, роби, роби. То не...
Ні, на памп, на памп відео буде вже типа потім після того.
Давай.
Ми тепер валимо.
Треба їбашити. Давай. Поїхали. Давай, давай. Е, випади на місці. Не на місці, а ходьбою. По вісім кілограм, розминочка. Поїхали. І так. Випади ходьбою, пацани, я роблю чотири підхода по десять раз. Це типа на...
Опа, є.
Тепер на другу.
Я там. Я не знаю, тренери, ви подивитеся, скажете мені. От під кутом дев'яносто градусів. От. Тут піток. Коротше, я чувствую. Все. Зараз будемо брати більше. Будемо брати більше. Як Йоган, коротше, прогресує. Ти прогресуєш?
Конечно.
Ну, <laughs> я так само, коротше, поїхали. Я вже беру по десять кілограм. Йоган там прогресує по два кілограми, зараз буду брати двадцять чотири, так? двадцять шість. Ну, я, коротше, беру по десять, ну та й поїхали, давай. І раз, два, три, чотири, п'ять. І з цією вправою я вже закінчую, переходжу на жим платформи.
Що, коротше, остання вправа для ніг. Далі вже буде на, на бедро, о, румунська тяга. На заднє бедро. І що, так, погнали три, три ікс десять. Я думаю, буде досить. Для розминки спочатку з тридцяточку. Ні-ні, тридцятка. Для розминки нормально. Взагалі легко йде.
Е, я буду робити румунську, але трошки плани змінилися, я, коротше, роблю жим платформи. Це рахуйте як присід. Ну, сорок кілограм, розминочку таку легоньку зробимо. О, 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 оп, оп. Поїхали. І... Тут, в принципі, ноги рівно, да? Тут. Чотири. О, тут так чувствуєш, що просто. І так, коротше, пацани, я починаю легонько прогресувати, поставив вже вісімдесят кілограм. Йоан, зараз що ти там? Зараз теж будеш?
Але не...
Я поняв, я поняв. О, о. Якщо я тако, чинкс, чинкс, поїхали. І. О, раз. Чотири. П'ять на десять раз роблю. Шість. Сім. Вісім.
Дев'ять. Десять. Ух, я це відчув. Молодіж, чесно, от присід, робіть присід і робіть жим платформи. Бо коли ти робиш присід, ти чувствуєш все повністю ноги, да? Я так само. Тут, тут. Треба ще качати. Пішли качати.
Що, коротше, остання вправа і розгинання ніг ставимо сорок сорок п'ять кілограм. Да, сорок п'ять. Але я би зробив навіть з п'ятдесятьма, але теж буде занадто. Тому що присід сто десять, е, випаде шість, випаде двадцять шість, то все забите.
Ти вже забитий, я понял.
Теж е, гарно пробити, залишилось гарно, гарно пробити ноги тут і буде все класно. Що, починаємо. Що, валимо на максимум. Ставимо двадцять п'ятку. Ще десять.
Ух. Оп. Оп.
Ах. Що, коротше. Ноги, ноги, ноги добили.
Я, короче,
сорок п'ятку, далі двадцять п'ять, поставили, ще десять зробили. Зараз Влад переходить до платформи, там ще зробить сотку.
нажим платформи сто.
Сотка, да? Сотку ставиш.
Да-да-да.
Ставить сотку і... Сотку скільки робиш?
На десять раз треба. На десять раз, так.
Сотку на десять. Попробуємо на дванадцять.
В програмі по тренеру, по десять, вже.
Попробуємо. Ну так. А, по тренеру. Ну тоді в платформі ще сотку по десять, да.
Короче, да, на десять раз.
І що? Я думаю, це буде кінець, тому що перегружати себе теж.
Може другом ти вже.
Тоже.
А мене як я виглядаю кліпом.
Ні, перегружати себе теж, типу, то дуже забагато.
Вже забагато. Файно є, короче.
А так, все класно зняли.
І так, короче, тут же сотка, пацани. То що, поїхали, поїхали. На десять раз. На десять раз. І відчуваю, що... Що не піде. Я так одно відчуваю. сто двадцять пробую, думаю, та де ні. Поїхали, короче, пацани. Хай щастить. Все. Отче наш. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Два. Зробив на дванадцять раз, бо тренер відчув фест. Йо-моє. Серйозно. Це вже, це вже забагато, як Йоган каже. Це, це як не то, що забагато, ми вже, ми вже все відчули. Групу м'яс відчули. Коротше, файно є. Та ти що?
А.
І так, коротше, дорогі фани і фанатки, всім гарно дякую за цей перегляд даного відеоролика. Ось таке відео вийшло. Я разом з
Я анестетик.
здіймали такий відос, тренування, памп ніг і обмінялися раціонами. Я їв млинець, а ти.
Е, овсянка, овсяна каша з овсяна каша з горіхами, то тут класика.
Коротше, так.
Або навіть можна сказати, е, рисовий пудинг з протеїном. Я думаю, це теж класний сніданок.
Так. Так. І що я хочу сказати, всім гарно дякую за цей перегляд даного відеоролика.
Ноги на пампі, клас.
Хочу с- та ноги теж, по ногах це все файно. Е, хочу таку легоньку рекламку тобі бахнути. Я під описом відео лишу його ссылку Ютуба, якщо він теж знімає а- а- англійський контент. Кожен день, божий день здіймає, їсть на масу, качається, їсть рис. Ну, коротше, йо, підписуйтесь.
Коротше, в ітозі, в ітозі що? Потренували ноги. Потренували ноги, а, да.
Підписуйтеся і що? Потренували ноги, все файно, поїли. Коротше.
Все, що треба, зробили.
Так.
Від графіку не відійшли. Що, коротше, ставте лайки, підписуйтесь і...
І всім до зустрічі. До нового відеоролика.
Да, все. Побачимося в новому відео.